Дозвольте, шановна громада, радий бачити всіх вас сьогодні тут у нас на площі Народній. Дуже приємно те, що сьогодні ми збираємося, і так як я вам раніше анонсував, що ті кандидати, які були винесені мною на розгляд вам, саме вам на обговорення, це не є люди, які будуть призначені на голів райдержадміністрації. Це люди, які внесені в якості кандидатів. І те, що ми сьогодні ведемо дуже жвавий діалог по кожній із кандидатур, є тут представники різних районів, і бачимо на цю хвилину, що вже є порозуміння по багатьох районах, де представники тих чи інших районів погоджуються на ту чи іншу кандидатуру, яку, я думаю, що ми вже в понеділок будемо разом з вами затверджувати як потенційного кандидата. У нас немає тижня-два для того, щоб ми визначалися, оскільки чим далі ми відкладаємо це в довгу скриньку, тим важче буде нам потім надоганяти ці всі втрачені речі. Як ви знаєте, у нас виконання бюджету по області зараз менше 60%, і це якраз є показником таким, що немає господаря у районах, і тому робота не ведеться. Є такі порозуміння по таким районам, до прикладу, як по Рахівському, є представники Рахівського району тут, які виступають за кандидатуру Кравчук Орисі, і є представники, які виступають за представника Сурмачевського, кандидата на голову райдержадміністрації. Тому я сьогодні зважив ці позиції, я даю можливість, я вчора пропонував всім кандидатам, ті, де виникають певні непорозуміння, на протязі найближчих днів зустрітися, визначитися між собою. Тому що я керувався виключно такими критеріями. Це підтримка громадськості в районі, це підтримка, скажімо, і одобрення різних верств і сфер, комітетів, громад і так далі, і так далі. Я бачу, що на цю хвилину ми виходимо плюс-мінус уже на 5 районних адміністрацій, які не викликають практично жодних супротивів з того чи іншого боку. Звичайно, по деяких є ще в нас питання, але для того ми збираємося і чуємо кожного з вас. Як сказав щойно пан Куцина, що чи не вперше в Закарпатті започаткована така практика, коли кожен із кандидатів обговорюється громадськістю. Повірте, що ми не знайдемо таку кандидатуру, яка би задовольнила всіх. Ну, не може таке бути, але для того нам треба розуміти, що безпосередньо відповідальність за кандидата, який буде узгоджений, лежить персонально на мені, на голові облдержадміністрації. Я вже вчора виходив з такою пропозицією до представників Тячівщини, що є в нас два основних кандидата по Тячівщині. Я поважаю як одного, так і іншого. Поважаю тільки виключно з позиції того, що підтримка є за одним і за другим досить потужна, і громада підтримує як одного, так і іншого. Але я Бачу, що там практично неможливо знайти між ними діалог, пропоную все-таки, кажу, сядьте між собою. Якщо ви всі зацікавлені в інтересах розвитку громади Закарпаття, то визначте між собою, хто з вас кращий чи хто з вас розумніший. І той, і інший має підтримку, і той, і інший відповідає критеріям фаховості, ті, які представляв перед нами люстраційний комітет. Якщо такі домовленості будуть досягнуті, наприклад, як були зараз досягнуті по Рахівському району, то я думаю, що в понеділок ми вже більш-менш будемо бачити об'єктивну картину і оголосимо вам всіх претендентів на голів райдержадміністрації. Що хочу додати, що ми маємо порозуміння, що всі ми працюємо виключно на громаду Закарпатської області. Кожен з нас сюди прийшов тільки для того, щоб зробити якісь певні покращення в області. А ці покращення треба буде дуже багато докласти зусиль, щоб ми зуміли зробити, по тій причині, що бюджет України, ви всі добре розумієте, вже четвертий день не виплачуються захищені статті, соціальні захищені статті зарплати не виплачуються. Надзвичайно складна ситуація, але не дивлячись на це все, ми готові щомісячно, щоб у себе в районах люди збиралися, проводили відповідні чи вічі, чи наради, чи обговорення, вказували на ті помилки, які вчиняє влада, створили якусь свою вертикаль, піраміду, і ми мали таку можливість зустрічатися тут з вами. Я ще перший день, як тільки приїхав на Закарпаття, зустрівся з представниками громади, і ми домовилися з ними, що п'ятниці, послідньої п'ятниці місяця зустрічатися і проговорювати ті моменти, де ми, можливо, десь щось недовбачаємо чи щось неправильно вчиняємо. Я готовий, я відкритий. Я думаю, ті представники, які будуть назначені на голови райдержадміністрації, також тільки виключно повинні бути відкриті до громади, частіше зустрічатися, частіше спілкуватися, звертати уваги на ті недоліки і на ті схеми, які працювали на протязі 23 років. Все ви правильно говорите, не дарма люди гинули для того, щоб змінилося виключно обличчя. Я думаю, що обличчя може і зміняться, але повинна і змінитися сам механізм і сама робота і підхід до виконання своїх обов'язків і спілкування і взаємопорозуміння з громадою.
Можна вам задати питання?
Та, будь ласка.
Чому досі на керівних посадах відділів адміністрації знаходяться дискредитовані люди? Я говорю конкретно по відділу охорони здоров'я зараз. Чому Роман Шніцер досі займає свою посаду?
Я вам даю відповідь на це запитання, тому що я як керівник облдержадміністрації маю право мати на трьох заступників, які відповідно будуть направлені за відповідними департаментами і управліннями. Слава Богу, що ми пройшли певний етап погодження із громадою цих заступників.
Ким ви погоджували Романа Шніцера?
Я говорю за заступників, послухайте уважно. Я маю надію, що наступного тижня мої заступники приступлять до виконання своїх обов'язків. Якщо я не помиляюсь, соціальний блок на нас буде лежати на заступнику Андрію Андрійовичу Стербайлові, який негайно буде приймати рішення по керівнику того чи іншого управління департаменту.
З ним можна буде це обговорити.
Я думаю, що і це зі мною можна буде обговорювати, але після того, як приступлять до виконання своїх обов'язків мої заступники, які візьмуть також на себе Відповідальність по призначенню тієї чи іншої кандидатури. Я не хочу прийти з першого дня всіх звільнити, і тоді постане питання, хто буде працювати. Є заступник, який курує освіту, медицину і так далі, і так далі. Він відповідно прийме рішення і він буде нести персональну відповідальність за керівником управління чи департаменту.
А такі особистості, як Кайло, Бакай, от, зовсім не обговорювалися.
А хто ці особистості?
От Кайло, заступник прокурора.
Прокурора.
Дивіться, я би хотів просто зняти цю напругу, щоб більше вона не виникала. Є виконавча вертикаль, за яку я несу певну відповідальність. Це є управління ОДА, це є райдержадміністрації області. Є силовий блок, який підпорядковується виключно своїй вертикалі. Це є Генеральна прокуратура, це є Міністерство внутрішніх справ. Якщо є у вас певні питання до тієї чи іншої кандидатури, я можу тільки разом з вами ходатайствувати до того, щоб звернутися до Генерального прокурора по тій чи іншій проблемі, але тільки підкріпляючись вашими якимись конкретними позиціями та і аргументами.
Уже є свідчення свідків,
Добрий день, можна ще одне питання?
По тій простій причині, що якщо я буду впливати на прокурора області по призначенню тієї чи іншої кандидатури, мені завтра пришиють корупцію.
зверніться.
Розумієте, це не моя компетенція, я не маю права на це впливати.
Валерій Валерійович, а є...
Я можу тільки вказати, а впливати на призначення тої чи іншої кандидатури я не маю таких повноважень. Якщо я прокурора наберу, скажімо, це було раніше, такого зараз немає. Якщо я наберу прокурора, скажу, слухай, признач того туди, того туди, цих візьми заступників, то завтра мене в наручниках виведять з цієї будівлі.
Валерій Валерійович, але є дуже, ви розумієте, є дуже одіозні
Ну вам же ж працювати з тим прокурором треба.
В рамках чинного законодавства, і тому я згідний з ним працювати в рамках закону, але не в рамках я маю призначити когось.
фігури, такі, які ж, як називалися...
Тут же ж вся громада зібралася і всі впевнені в тому.
Це не моя компетенція. Ну я, не, повірте мені.
Дивіться, якщо ви залишите корупціонерів всіх біля влади, вони вам будуть палки в колеса ставити.
Я можу разом з вами.
І ми всі знаємо, ми всі тут зібрали, що воно так є в кожному районі.
Ні, мова не про те, що їх таких найбільш одіозних начальників управління можете усунути, а хай виконують обов'язки перші заступники, такі як Шніцер, як Антал.
Правильно, це про це йшла мова про по відділу охорони здоров'я.
Вони творять діло сьогодні, замітаючи сліди. Багато інших.
Да.
Ви поставили за...
Валерій Валерійович, я була вибачте, зараз.
Дивіться, ви помиляєтеся, Антал, здається, це не моє управління і не департамент ОДА, а по Шніцеру я готовий розглядати всіх. Дивіться, залишилося 3-4 дні. Ось наступного тижня, коли будуть представлені помічники, я думаю, що перш за все це почнеться певна кадрова політика в управлінні ОДА. Але для цього повинна взятися людина та, яка буде нести за неї відповідальність.
Хотілося б дізнатися, з якими визначились саме кандидатурами в райдержадміністраціях, цих п'яти, про які ви говорили?
От дивіться, я на цю хвилину бачу, що у нас немає заперечень по Берегівській райдержадміністрації. Немає заперечень, тому я розумію, що всіх задовольнити не можу, але попередньо заперечень немає. Також прийнято спільне рішення по Петрушка, я озвучив цю фамілію.
Валерий Валерьевич, фамилию. Фамилию.
Іштван Шимонович. Є порозуміння по Міжгірській райдержадміністрації, це Шекета Андрій Андрійович. Є порозуміння по Іршавській райдержадміністрації, я озвучував Свічкара В'ячеслава Сергійовича, але Свічкар Ярослав Сергійович знімає свою кандидатуру на користь Романця Владислава Михайловича. Це також порозуміння і є порозуміння громади і порозуміння тих, скажімо, представників, які озвучував. Також маю надію, що щойно досягнуті домовленості і по Рахівській райдержадміністрації.
А по Тячеву?
Секундочку.
Почекайте, нехай договорить.
І по Рахівській райдержадміністрації, де Лариса Ориса Миколаївна має бажання співпрацювати з Сурмачевським і дати можливість працювати цій людині попередньо такі досягнуті домовленості. Наскільки вони будуть витримані, це побачимо на протязі цього періоду часу. Я думаю, що десь не пізніше понеділка ми вже будемо бачити загальну картину по області і приймати відповідні рішення. По яких районах ваші цікаві?
Тячев.
По Тячівському району я вам говорю, є Голубка, є Мейсарош.
Голубки не є, тільки Мейсарош.
Я вам говорю, для вас Голубки немає, є громада, яка буде зараз з іншого боку кричати, що є Голубка.
А скажіть, будь ласка,
Хочете зараз учуєте?
Дивіться,
Хочете зараз учуєте, хто буде кричати? За Мейсароша будуть кричати зараз.
Я вношу пропозицію двох кандидатів. Вчора я мав двогодинну розмову з представниками Тячівщини, де ми досягнули таких домовленостей, що маємо час до неділі, щоб Мейсарош і Голубка, якщо вони в інтересах Тячівщини хочуть разом працювати, нехай сядуть, мені все рівно хто, нехай сядуть між собою, приймуть рішення, хто з них достойніший. Я готовий працювати як з одним, так і з іншим. Це два між собою добре знайомих приятеля, які повинні для себе визначити.
Але Рада обрала Мейсароша.
Представники
Народна Рада обрала Мейсароша. Майдан обрав Мейсароша.
Які ще запитання є?
Валерій Валерійович, можу я від громади Виноградівського району передати вам звернення до вас?
З георгіївськими медалями обирати голову райдержадміністрації, так?
Регіонал, який 3 роки...
Регіонала.
По Тячівщині немає інших кандидатур. Хто?
Він за Виноградівщину говорить.
По Винограду. Немає інших кандидатур.
Як то немає?
Кого?
Ви що, знущаєтеся з нас?
Любка, чекайте, секундочку, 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 секундочку.
Ви регіонала повернули на посаду?
Любка особисто зняв своє...
Коли? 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 Ми з ним спілкувалися тільки що.
Любка перший, хто був запропонований, бо це є член моєї партії, я вам скажу, який. Це людина, з якою пропрацював 4 роки. Я йому запропонував першому внести кандидатуру, вніс кандидатуру його. Він сказав, що він не готовий, він не буде працювати.
Тоді в нас є друга, третя, десята. Но не дай Боже регіонала, який...
Ви що? Наплювак Майдану, хлопці.
Так вчора Любка був на раді Майдану.
Валерій Валерійович, Валерій Валерійович.
Регіонів повинні сидіти на нарах.
А не владі, не владі.
Схема. І то все люди знають.
Наш голова райдержадміністрації Мейсарош Василь.
Дайте ми закінчимо. Через Кочиша йшли всі розкрадання, мільйони доларів.
Порозумієте, ні? Голубка пойде свині пасти.
на цьому, Кочиш віддавав наказ зносити хату над чотирма діточками. Той таке творив, це координатор.
Це добре, що ви говорите.
Та при чому тут добре? Подала людина 21 числа відставку.
Я вам ще раз кажу,
Перша вимога Ради Майданів. Представники Партії регіону Займати перші посади в районах.
не мають бути у владі.
Це вимога.
Це ми за то для цього прийшли.
Перш, я не знаю, а цей Кочиш, він не
Регіонал.